Ми всі добре знаємо ці цифри, і зважаючи на кількість сліпих від глаукоми у світі, треба признати, що доки ми не маємо єдиного алгоритму ефективного лікування, бо ми і не розуміємо до кінця самого механізму початку і розвитку глаукоми. На жаль, сьогодні п'ятдесят відсотків пацієнтів, навіть більше, ви бачите від різних авторів, вони звертаються до нас з вже значними змінами. Чому це відбувається? Ну, по-перше, немає больових відчуттів, а по-друге, це самооцінка втрати поля зору, вона відбувається у людей по-різному. І це залежить від того, наскільки щільні скотоми, де вони знаходяться і чи вони одно- чи двохсторонні. Неглибокі периферичні скотоми одного ока, вони майже не мають ніякого впливу на щоденний е, зорову діяльність, тобто на якість життя людини, оскільки поля зору перекрещуються. І вже по мірі того, як ця скотома досягає межі центральної, там, де в нас набагато більш гострий зір, ніж на периферії, людина відчуває цей дефект, і тоді вона вже звертається до фахівця. Але коли вона вже звернулася до нас, то поставити діагноз досить легко сьогодні. Це і інструментальний, і наш досвід, це тріада класичного внутріочного тиску, стану зорового нерву, який ми офтальмоскопічно і оцінюємо і за допомогою О Сі Ті, і, звичайно, це поле зору. Єдине, що ми можемо сьогодні, і це єдина опція, які б ні були, не були варіанти, це ми намагаємося знизити внутріочний тиск. І ми завжди стикаємося з дилемою прийняття рішення з цього питання. І, на жаль, треба констатувати, що не завжди ми можемо перемогти цю хворобу. Тож, коли до нас прийшов пацієнт з вперше виявленою глаукомою, чи високі функції, чи низькі функції, що ми робимо і чому ми це робимо? Ми призначаємо медикаменти. Чому? Бо ми сподіваємося, що це допоможе. В нас є варіанти, в нас є чотири молекули і кількість комбінацій з цих молекул, і жодної з сучасних операцій не гарантує нам повний успіх. Можливість важких ранніх ускладнень операцій треба враховувати і можливість віддалених ускладнень. І все ж таки більшість пацієнтів, вони налаштовані на лікування.
Ось ми вибрали лікування, тобто ми вибрали медикаментозний шлях контролю внутріочного тиску. Як це ми робимо? Чи є в нас якісь певні рекомендації? Так, на сьогоднішній день в нас є абсолютно чіткий дороговказ, бо нам треба, по-перше, встановити цільовий тиск, тут є консенсус, і вибрати препарат. Нам треба оцінити ризики прогресування, і тут у нас теж вже є консенсус. Нам треба оцінити ефективність лікування, в нас є інструменти, є консенсус, да, це потребує часу, але ми можемо це зробити. І нам треба вибрати режим моніторингу для вирішення питання, чи потрібно нам зупинятися, коли зупинятися і переходити на оперативне лікування. Ми маємо сьогодні декілька дуже потужних мультицентрових досліджень, які показали темпи прогресування глаукоми при різних рівнях зниження внутріочного тиску. Відповідно, ми маємо рекомендації щодо цільового тиску при різних стадіях глаукоми. Тож цей пункт нам зрозумілий. Щодо оцінки ризиків прогресування, то теж досить чіткий консенсус ми маємо. І ми розуміємо, що псевдоексфоліативний матеріал буде накопичуватися з часом в трабекулярній сітці, тож рано чи пізно вже може декомпенсуватися внутріочний тиск. Ми розуміємо, що з віком анатомія кута буде погіршуватися саме для гідродинаміки ока. Ну і молодий вік теж треба враховувати, бо молода людина очікує досить такі довготривале в неї очікування життя, і ми навряд чи зможемо протриматися все її життя з гарним комплайнсом і з компенсованими цифрами щодо глаукоми. В нас є також абсолютно чіткі дані від компаній щодо відсотка зниження внутріочного тиску при застосуванні різних медикаментів. І маємо загальні рекомендації, вони вже відпрацьовані. Ми розуміємо, що краще монотерапія як перший вибір. Ми розуміємо, що Необхідно уникати призначення більш двох флаконів і частіше, ніж два рази на добу. Ось ви бачите на даному графіку, наскільки погіршується комплайнс, коли ми додаємо додаткові медикаментами, медикаменти. І ми знаємо, що інколи так називаємо неефективні препарати в лапках, вони можуть бути оцінені як неефективні, але це може бути результат невиконання режиму закапування капель. Але все одно не так, і як ми вибираємо препарат? Теж досить чіткі рекомендації. Якщо препарат не знижує внутріочний тиск на п'ятнадцять відсотків і більше, ми його не призначаємо більше надалі, не застосовуємо як неефективний, ні в монотерапії, ні в комбінованій терапії, ми його просто виключаємо. Якщо препарат знижує тиск на п'ятнадцять і більше відсотків, але не до цільового рівня, до нього можна, до нього ми даємо іншу молекулу, і вона вже працює в комбінації, або переходимо на новий препарат і лишаємо дан-, дану молекулу для подальшого застосування в комбінації. Але інколи препарат не працює так, як ми очікуємо, і так, як нам про це свідчать компанії. Чому це відбувається? І це треба враховувати, бо це індивідуальні деякі особливості. І в цьому і є важкість вибору препарату, в незалежності від того, що ми маємо рекомендації. По-перше, це проникність рогівки, вона різна у людей. Активність і пасивність транспорту ліків, вона знаходиться в конкуренції до, лі... до інших речовин, які знаходяться на поверхні рогівки. Це розчин препарату, який змішується з сльозою, і ефект очного поглинання в великій мірі залежить і від сльозової плівки, і від часу перебування препарату на поверхні ока. Пенетрація препарату, вона залежить від стану ендотелію, від його щільності, від щільності і якості пігменту в трабекулярній сітці і в увеосклеральному просторі. І після закапування препарат може метаболізуватися за рахунок ферментів сльози, які різні, їх багато, вони індивідуально можуть бути у, у різному співвідношенні і можуть теж зменшувати активність препарату. Звичайна осмолярність поверхні ока має е, значення. Ну і треба пам'ятати, що е, на тлі е, системного лікування бета-блокаторами, це при артеріальній гіпертензії, лікування глаукоми бета-блокаторами е, на, наразі вважається е, недоцільним.
Тож, коли ми говоримо про сльозну плівку і про стан ока, треба розуміти, що нам треба вибрати препарати, які супроводжують глаукомні препарати, саме задля того, щоб покращити стан, стан поверхні ока. І в цьому сенсі я хочу сказати про Хілокомод Форте, бо тут, на мій погляд, він може бути препаратом вибору з великої там кількості пунктів, але концентрація досить висока, молекулярна маса велика, за рахунок цього і в'язкість достатньо така потужна. Всі ці три складові нам обумовлюють коефіцієнт зволоження дуже високий, як на зволожуючі препарати, і тут враховується і витримується і за осмолярність, цих осмолярність крапель, яка в порівня, вона дуже комфортна, бо це саме інтервал осмолярності сльози. Ми знаємо, що цитратний буфер при довготривалому використанні не дає кальцифікатів, але мені дуже цікаво ось останні дослідження, які показали, що цитрат натрію, він пригнічує вивільнення лізосомальних ферментів із нейтрофілів, тобто вона, цей цитрат натрію, він зменшує запальні явища на поверхні ока. Тож в цьому сенсі теж Хілокомод Форте може бути препаратом вибору для супроводу пацієнтів з медикаментозним лікуванням глаукоми. Який би ми препарат не обрали, або хірургію, в будь-якому випадку нам все одно треба мати інструмент для подальшого спостереження, щоб з'ясувати ефективність вибраного лікування. І цей інструмент – це швидкість прогресування захворювання. І ми його вимірюємо по обсягам втрати світловідчуття, світловідчуття, тобто по периметрії. І саме це дозволяє нам вирішити, чи можемо ми продовжувати медикаментозне лікування, чи нам потрібно його замінити, або зупинитися і подумати про хірургічне лікування. І прогресія глаукоми, на жаль, буде відбуватися завжди при глаукомі. Питання тільки з якою швидкістю, наскільки ми можемо сповільнити цей процес. Бо є віковий апоптоз, звичайно, є повишена чутливість нервових клітин до внутріочного тиску, яка ця чутливість збільшується з віком. Тож найважливіше питання полягає в тому, з якою швидкістю це буде відбуватися. І ми можемо построїти графіки досить просто очікувань саме прогресії глаукоми відповідно до віку пацієнта і до швидкості загальних втрат світловідчуття, тобто ми по цьому графіку можемо визначитися з подальшою стратегією. Тож, в цілому, сьогодні ми маємо абсолютно чіткі алгоритми наших дій і медикаментозного лікування, і ми маємо досить чіткі консенсуси з цього питання. Ну і, до речі, хочу сказати, що на сьогодні є, продовжуються розробки нових медикаментозних препаратів, саме ось препарати на, з оксидом азота. Оксид азот призводить до розслаблення м'якої мускулатури, до вазодилатації, до розширення трабекулярної сітки. На жаль, оксид азота дуже швидко дезінтегрується, тому його застосовують в комбінації з іншими протиглаукомними препаратами. Наразі це з аналогами простагландинів. Ось цей препарат вже є на ринку, це Візалта, він має F D A, і це комбінація оксида азота з латанопростом, і зараз відбуваються останні фази клінічних випробувань оксида азота з біматопростом. І ще є такі, ведуться досить активні дослідження з інгібіторами прокінази, бо вони теж зменшують тиск в епісклеральних сосудах, що теж досить цікаво. Таким образом, є перспективи подальшого розвитку медикаментозної терапії, вони цікаві і вони свідчать про те, що медикаментозне лікування глаукоми зовсім не втрачає своєї актуальності. Тож, сьогодні ми маємо достатньо чітку картину, коли застосовуються медикаменти, а коли нам треба переходити на хірургічне лікування. І коли нам треба зупинитися. Це прогресування глаукоми несумісне з очікуємою тривалістю життя, це наявність неприйнятних системних або очних побічних дій. Ну і рання хірургія може розглядатися при поганому комплайнсі, коли потрібен дуже низький цільовий тиск, якого ми не можемо забезпечити за рахунок медикаментів, і молоді пацієнти з високими ризиками прогресування. Тож, щоб так все це подитожити, можу сказати, що вибір медикаментозного або хірургічного лікування глаукоми – це тверезий баланс між перевагами і між ускладненнями обох цих опцій в кожному індивідуальному випадку. Тож, І той, і той метод має право на існування і існує. І ми повинні дотримуватися певних консенсусів в цьому лікуванні, діяти чітко в відповідності до цих консенсусів для того, щоб забезпечити максимальну ефективність і при цьому максимально виважено ставитися до пацієнта. Шкодую, що я не можу з цього питання спілкуватися наживо. І на кінець хочу продемонструвати ось цю відому картину Пітера Брагеля старшого і сказати, що при лікуванні глаукоми нам треба бути обізнаними, по-перше, і робити все, щоб наші пацієнти не сліпли. Дякую дуже за увагу.